Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжуємо говорити про головні теми на цю мить. У Росії ухвалили законопроєкт про електронні повістки та створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. Про це повідомляє бі бі сі News. Тепер російські військкомати розсилатимуть повістки не лише у паперовому, а й у електронному вигляді. Нові правила торкнуться не тільки строковиків, а й усіх військовозобов'язаних росіян. Більше про це будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку Микола Маломуж, військовий експерт, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, власне, ось такі кроки російської влади. Чи свідчить це про те, про, власне, про брак живої сили в російському війську?
В першу чергу ми говоримо про величезні втрати військ агресора на східному напрямку. Кожен день гублять від семисот до тисячі п'ятисот чоловік. За буквально за декілька місяців це сім-вісім бригад. Але підкреслю, це професійні війська, які мають ще потенціал, які відповідно навчалися по три-п'ять і більше років. І зрозуміло, що ми їх просто-напросто підриваємо боєздатність цієї російської армії, але захищаємо свою державу і створюємо передумови для звільнення території. Тому сьогодні Путін дуже занепокоєний тим, що потенціал в нього вичерпується, поповнень особливих немає. Ті е, мобілізаційні ресурси, які вони дійсно сьогодні задіяли, вони не, не дають перспективи для якихось широкомасштабних наступальних операцій, навіть для якихось утримань окремих секторів дуже ефективно і більше вони підготовлені. Тому сьогодні проводять звірку всіх мобілізаційних ресурсів. Це виходить з концепції Росії, яку вони прийняли на чолі з Путіним на колегії Міноборони Росії щодо формування потужних резервів і до затяжної війни. У них дві концепції. Перша черга – або змусити нас через союзників і через треті країни, типу Китай, Туреччину, до переговорів на умовах Росії, що нам неприйнятно ніяким чином, тому що ми стратегічно формуємо і поразку Росії, і звільнення територій, і всі інші наслідки. Або друга ситуація – це затяжна війна на багато років, і для цього потрібно мобілізаційні ресурси, які сьогодні критично не достає. Всі вказівки Путіна губернаторам формувати чотириста тисяч резерви і набирати контрактників провалилися. Новий, так сказати, з першого квітня призив не дає перспективи широкомасштабних, так сказати, залучень великих сил. Сьогодні йде перспектива така, щоб взяти під контроль всі ресурси, тобто всіх чоловіків і частково жінок, які мають військові спеціальності, взяти електронний аналіз по спеціальностям, по видам військових, так сказати, хто танкісти, хто, наприклад, ракетники, хто піхотинці, і, зрозуміло, вже з цих проводити ефективну тему, пов'язану з мобілізацією. Але Е, люди вже розуміють, що е, мобілізація – це війна в Україні, це смерть конкретно. Тому намагаються любим чином уникати. Одні виїжджають за кордон, а інші не приходять в військкомати. Це маса в Російській Федерації. Ми знаємо, що там не тільки е, ну, е, ухиляються, але й палили військкомати, блокували їх там і багато інших тем. Росія дуже занепокоєна тим, що нова мобілізація може привести до масових виступів. Не просто проти режиму Путіна. Вони ще підтримують Путіна під впливом цієї зазомбованої пропаганди. Це все воно ще поки йде. А от вирізнить тільки тоді, коли буде перемога наша, коли вони зрозуміють, що будуть відповідати. Тоді вони будуть говорити, що вони якимось чином не розуміли, що було. Це вони розуміють. Зараз вони думають, що ще якимось чином утримуються на форматі оцієї нової мобілізації, нових збройних сил і нової агресії проти України. От, в даний момент е, е, Путін боїться жорстко проводити мобілізацію, тому проводить такий, наче, м'який етап, електронний контроль. Тоді, відповідно, якщо е, люди не стають, е, першої хвиля, це попередження про те, що будуть наслідки, і не допущення, в першу чергу, виїзд за кордон, тому що е, виїзд черговий хвилі за кордон – це підірве фактично всі зусилля любої мобілізації в перспективі. Другий етап, якщо ні, це обмеження цивільно-правових, так сказати, відносин людини, яка не має права і операції проводити, і, зрозуміло, навіть рухатися на транспорті – це обмеження в правах, навіть забираються права автомобіліста там, і він фактично не має можливості ні працювати, ні пересуватися. І третій варіант – це вже притягнення до кримінальної відповідальності, якщо і тут ухиляються. Тобто є етапність. Але я думаю, що вони сьогодні поки е, верифікують це все, беруть під контроль, формують якраз основні регіони, де будуть проводити мобілізацію, і тоді будуть вивчати ситуацію, тому що Путін дуже боїться масових виступів в процесі масової мобілізації. Тому такі е, плавучі варіанти, електронний контроль для того, щоб показати, що ресурси є, а поряд з цим буде величезна пропаганда, що є величезні загрози з боку НАТО і України щодо захоплення і розчленування Російської Федерації і знищення кожної російської сім'ї. Сьогодні це просто нав'язується. Уже не тільки, що ми там перемагаємо, як вони там на території нашої країни, що вони там якісь операції проводять, а що тепер вже реальна загроза е, глобального характеру, і треба готувати глобальні сили. І якраз під це підсовується ця електронна мобілізація, електронний контроль. І я думаю, поступово буде формуватися позиція вже призиву у всіх регіонах на базі цих вже електронних систем і на е, основі вже верифікації, хто є хто, по спеціальностям, по частинам формування і тому подібне. Якщо до цього дійде, тому що я думаю, до того часу ми все-таки проведемо успішну стратегічну наступальну операцію, і росіянам ніяка мобілізація не буде потрібна.
Пане Миколо, виникає запитання одразу, а ось цей електронний контроль, точніше його наслідки, чи можуть вже розуміти росіяни, що він за собою тягне, і почати протестувати? Чи, на жаль, до російського суспільства це ніяк не дійде?
Я просто вам скажу два фактори, які точно вже змінять ситуацію. Перше, це реально вже будуть масово брати в армію, не тільки за рахунок контролю, а фізично будуть, тому що більшість не хотіти не буде йти вмирати, а це, як ми говоримо, путівка в один кінець, мобілізація і направлення в Україну, повертаються мертві. І друга складова – це перемога наших Збройних сил на фронті. Це звільнення території Донецької, Луганської області, південних регіонів і Криму. Оце буде момент істини, коли всі піднімуться проти Путіна, скажуть, ми ж не знали, ми проти любої мобілізації і ніхто нікуди тоді не піде. Поки що він контролює ресурс, він боїться пересилити якраз цей формат тиску на цих мобілізованих, особливо в Москві і Санкт-Петербурзі. Тільки він розпочне навіть ці заходи, пов'язані із електронною мобілізацією і тисками обмеження прав, а це е, в Москві, Московській області десь п'ятнадцять мільйонів, в Санкт-Петербурзі шість мільйонів. От, це величезна армада, але це вже більш е, таких уже продвинутих людей, особливо молодих, які не хочуть помирати, які пізнали, ну, рівень вже якогось життя, які мали вихід на е, цивілізований світ, а тепер все буде обмежено. І обмежено навіть при простих діях. Отут і викличе протести, особливо в великих е, цих це і е, культурних, економічних центрах, мегаполісах. І тут якраз це буде момент істини, коли Еф Ес Бе буде контролювати ці всі процеси, намагатися. Але коли вони зможуть контролювати з практики, говорю, спецслужб, до якого часу вони можуть з поліції там наводити, як умовно, такий репресивний порядок. Але якщо це розпочнеться масове незадоволення, а молодь швидко комунікує між собою, це можуть вже масові виступи сотні тисяч, а може тоді пізніше мільйони. Але це буде, я ще раз підкреслю, тоді, коли буде тотальна мобілізація намагання, а з нашого боку тотальний наступ. Оце два фактори, які зійдуться, тоді питання і режиму Путіна буде на порядку дня, щоб його змістити.
Пане Миколо, окупаційна влада в Криму заявила про те, що скасовує демонстрації святкові і на перше травня, і парад на дев'яте травня, також те ж саме і в тих областях, які сусідять з Україною, Курська і Білгородська області. Це страх українського наступу змушує їх скасувати такі важливі для них ну, акції публічні.
А сьогодні демонстрація того, що начебто ми загрожуємо потужно Російській Федерації, але разом з НАТО, тому що Росія не хоче визнати, що Україна має такі потужні збройні сили, які нанесуть удари і знищать армію, а що це і ми з НАТО маємо наступати. І от-от ми загрожуємо. Вже об'явлені мобілізаційні плани на території всіх прикордонних областей, включаючи Крим.
Мало того, по ряду областей вже проводиться мобілізація, особливо окупованих областей і в Криму, особливо сім'ї військовослужбовців, росіян, які переїхали в Крим, і точно так же в прикордонних областях Білгородська, Брянська, Курська, Ростовська навіть області. Чому? Тому що передбачають, що якраз період свят, коли буде скупчення людей, можуть бути нанесені удари. От. Це е, одна із таких е, фобій, яка вона є, хоча ми чітко е, визнали і е, вибрали концепцію, президент про це говорив, що ми не воюємо на чужій території, ми не захоплюємо територію Російської Федерації, ми звільняємо свою територію. Але вони хочуть з одного боку начебто і упередити такі дії, можна нанесення ударів безпілотниками, тому що вже пішла навіть така е, ну, е, мультигра, от, що, наприклад, безпілотник залетить навіть е, на територію вже контрольовану надзвичайно потужного московського регіону, а там стоять потужні протиракетні системи. Але пам'ятаємо давні періоди, коли та ж система була, Рус залетів і сів на Червоній площі. Оце е, громадянин Німеччини, який на легкомоторному літаку передолів всі засоби контролю. Тому вони вже мають таку практику, цього бояться. Це буде не тільки підрив авторитету самого Путіна, це фактично показується бездіяльність їх системи і неефективність. Пам'ятаємо, як ударили безпілотником по Мічуріну. Це супер таємний об'єкт і супер важливі бомбардувальники стратегічної авіації. Вони несуть навіть ядерні заряди. От. І, зрозуміло, захист їх колосальний. Але що легко пошкодили без проблем. Тому сьогодні бояться по цим областям, що має бути удар. З іншого боку, тепер і використовують ситуацію цієї фобії і для нагнітання обстановки в Росії. Що от ми в прикордонні, в Криму, де під загрозою відповідно знаходяться області, населення Росії, тобто начебто ми агресивну політику займаємо. І тут ми вже знімаємо для того, щоб ці всі наші удари упередити і умовно лапках захистити населення Російської Федерації від е, діяльності Збройних сил України і НАТО. Отаку ідею вони сьогодні впарюють е, росіянам для того, щоб е, ще більш нагнітати обстановку, створити ілюзію, що е, проти них весь світ, і їм треба захищатися, і об'єднати всі ресурси Російської Федерації. В цьому ж ключі ж попадає не тільки оце обмеження проведення заходів, але також електронна мобілізація. Тобто загроза світу, вставай, страна огромна, будемо захищатися від якогось злобного, так сказати, заходу.
Пане Миколо, раді з вами завжди почати ранок. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Микола Маломуж, військовий експерт. Ми продовжимо за мить.